На виконання статті двісті шістдесят п'ять Податкового кодексу України територіальним органом Міндоходів проведено нарахування податку на нерухоме майно за об'єкти житлової нерухомості, що належать фізичним особам. Всього платниками податку стало дванадцять тисяч осіб, яким нараховано до сплати близько трьох мільйонів гривень, що складає порядка одної десятої відсотка від загальних надходжень податків до бюджету. Станом на двадцять друге липня сімсот вісімдесят громадян області вже сплатили податок на суму близько двісті тридцять тисяч гривень. Проте станом на четверте липня Верховна Рада прийняла у другому читанні закон щодо внесення змін до порядку оподаткування об'єктів нерухомого майна. Зокрема, внесено зміни як щодо алгоритму пільгування таких об'єктів, так і перенесено термін запровадження цього податку. Відповідно, якщо громадяни вже сплатили податок, вони мають право написати заяву щодо його повернення. Однак, враховуючи, що на даний час цей законопроект ще не набрав чинності, можна почекати з написанням таких заяв. На даний час залишається чинним старий закон, тому згідно якого потрібно було сплатити податок протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. От. І є всі підстави для нарахування такого податку. Зміни стосуються алгоритму пільгування об'єктів житлового майна. Якщо раніше людина мала у власності два об'єкти, наприклад, дві квартири площею по сорок квадратних метрів, і повинна була платити за один об'єкт цей податок, то з наступного року ця людина буде звільнена від сплати податку.